Вітаю вас, друзі! Ми знов з вами на каналі moyo, мене звати Ігор Ковальський. Ну і це означає, що чергова порція чогось цікавенького зараз з'явиться у вас перед очима. Одразу буду переходити до справи, і сьогодні мова піде знов про гаджет від компанії 2Е. Останнім часом їх достатньо немало з'явилося на нашому каналі, а отже, плейліст з гаджетами від 2Е, і з девайсами, і з різного роду зарядними станціями можете подивитися ось тут, будь ласочка. Ну а сьогодні ми продовжимо тему, скажімо так, одягу з утепленням. І це не ми не говоримо про лосини з начосом, як то кажуть. Ми говоримо про одяг гаджет, а саме про чоловічу термобілизну 2Е E Fiber for Men. Ось така штука. Зовні ця термобілизна майже нічим не відрізняється від тієї термобілизни, яка продається в будь-якому спортивному магазині, та й не тільки спортивному в принципі. Отже, маємо ми, як і в звичайній термобілизні, кофту. Розмір L. На себе не буду одягати, бо я більший, ніж L. Мені перед L ще потрібно декілька іксів. От, і я не хочу ломати цей одяг, бо, можливо, комусь він знадобиться. І ось такі штані. Тобто візуально і матеріал не відрізняється від звичайної термобілизни. Що відрізняє? Дивіться, в штанах у нас отут є такі, умовно кажучи, наколінники, і тут є нагрівальний елемент. Тобто в штанах підігрівається коліна і низ живота. Також маю відзначити, що на дотик ця тканина дуже приємна і не виникає жодних якихось неприємних відчуттів. Зсередини як невеличкий фліс. Ну, а якщо бути більш детальним, то ось тут написано, що у нас тут 64,5% поліестру, 27,5% наша улюблена бавовна. Ну, ви розумієте, про що я говорю. Ну і 8% еластан. В комплекті ми маємо два ось таких от акумулятори. Візуально вони схожі, ну, на якусь велику батарейку. Ну, а я так розумію, що тут 18650, мабуть, два таких от акумулятора, бо за розміром приблизно так воно і виглядає. Ну і, звичайно, за логікою ми розуміємо, що тут у нас DC роз'єм у блока живлення, повноцінний звичайний зарядний пристрій, він має у нас 16,2 Вт, по 1,5 ампери, 8,4 вольти. Цей акумулятор інсталюється ось цю кишеньку на штанах. Перед цим його варто під'єднати до нагрівальних елементів ось цим кабельочком. Вставляємо сюди, закриваємо кишеньку, натискаємо кнопочку, І одразу у нас починає горіти індикатор, рівень заряду нашого акумулятора. У нас наразі дві поділки. Ну а потім вже ми вставляємо режим. Червоним, коли світиться, то найспекотніший режим, можливо так, Майамі майже. Біленьким світиться, то, мабуть, найменший. Отакі сині другий варіант. Ну і ось червоний. Ну а тепер давайте, мабуть, покажу, що у нас тут з кофтою. Ще раз нагадаю, що у нас тут елемент нагрівання ось тут, на спині, в районі нирок. Отут. А ще і ось тут, в районі лопаток, ну, як це сказати, грудний відділ, правильно називають це остеопати. Ось тут є ще елементи нагрівання, тобто і оця частина буде вам зігріта. Так само тут є кишенька, проводочок. Під'єднуємо до нашого акумулятору. Акумулятор вставляємо в цю кишеньку. Обережно ховаємо проводочок. І вуаля, у нас вже під'єднаний елемент живлення. Для зручності компанія 2Е потурбувалася. І ось тут на лівому рукавчику такий самий орган керування. Тобто кнопочка, затискаємо. У нас є індикація заряду нашого акумулятора, дві поділки ще. Ну і далі вже керуємо безпосередньо рівнем, який хочемо виставити для нагрівання нашої області нагрівального елементу. Ну, якщо ми вже розкрили цю коробку і вже показали, що у нас тут у комплекті, я ще раз нагадаю, що це у нас кофта, штани, зарядний пристрій і два акумулятори. І ще у нас тут є ось така чарівна, хто в домашніх хатніх справах розуміється, сумочка для прання. Тобто виробник зазначає, що цей костюм краще прати ось в такій сумочці. Ну і ще він зазначає, що краще не ставити на віджим чи окремо не віджимати цей костюм. Коли ви попрали цей костюм, діставати його треба з цієї сумочки і викласти горизонтально на горизонтальну поверхню, для того, щоб він підсихав саме в такому стані. Я так розумію, це через те, що ось ці елементи нагрівання <clears throat> мають влягтись після прання правильно, для того, щоб потім вони правильно працювали. Л. Логіка. Для більш детального ознайомлення є інструкція з експлуатації. Тут описано все детально, хоча, в принципі, багато тексту нема. Тут і вказано, яка температура нагрівання першого, другого та третього режиму нагріву нашого костюма. Ще раз нагадаю, що низький – це 40-45 градусів, середній 45-50 і найвищий 50-55 градусів. Ну і тут є застереження про те, як зберігати, про те, як чистити, як прати і взагалі як носити, заряджати і решта. Стосовно зарядки акумуляторів, виробник зазначає, що заряджатися до повного об'єму вони будуть приблизно 3,5-4,5 години.
Я не перевіряв, але я, в принципі, схильний вірити компанії 2Е, бо останні гаджети, які ми оглядали з Білкіним, там все було по-чесному в інструкції по експлуатації.
На мій погляд, ця термобілизна буде максимально корисна людям, чиї професії пов'язані з тривалим перебуванням на вулиці. Звичайно ж, це наші комунальники, які допомагають відновлювати наші міста після ворожих обстрілів. Так само це стосується і наших енергетиків, які 24/7 працюють над відновленням нашої енергетичної системи після ракетних атак окупантів. Ну і на першому місці, я думаю, тут абсолютно логічно, є наші військові. Тут пояснень не потрібно, я переконаний в цьому.
Висновки робіть самі. Є ось такий гаджет, і я досі не розумію, як правильно назвати, чи то гаджет, чи то елемент вашого гардеробу. Але це термобілизна чоловіча, і вона наразі має розмір елічку. Я обережно її складаю і вам нагадую про те, що ви можете дізнатися про актуальну ціну за посиланням під цим відео, на момент перегляду цього відео, звичайно. Ну і нагадую про те, що ви можете ставити лайки, якщо вам сподобалося це відео. А ще ви можете поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити нових відео на нашому каналі. Мене звати Ігор Ковальський. Не забувайте задонатити після перегляду цього відео на ЗСУ, тому що це нам дозволяє наближати нашу перемогу. Ну і, звичайно, працюємо. Працюємо всі разом для того, щоб наша економіка працювала. До зустрічі в нових відео!